Виконуємо вправу тридцять сім три пункт С до параграфа тридцять сім за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Відкриємо вікно програми File New File. Створимо список. Я назву список просто My. І в даний список потрібно помістити десять дійсних чисел. Я поміщу ось такі, ви можете помістити будь-які інші. Бажано, щоб було для початку хоча б декілька чисел від'ємних, тому що нам потрібно відсортувати за спаданням усі елементи даного списку, що розташовані між першим та останнім від'ємними елементами. Перший від'ємний елемент у нас ось, останній ось. Отже, ось ці елементи, в мене їх чотири, мають бути відсортовані за спаданням, тобто від більшого до меншого. Причому сортувати ми маємо методом вибору. Коли ми сортуємо методом вибору за спаданням, тоді нам потрібно вибрати найменший елемент серед елементів поки що невпорядкованої частини списку. Після цього потрібно обміняти цей вибраний найменший елемент з останнім елементом поки що невпорядкованої частини списку. Причому на останньому кроці виконання даного алгоритму свої місця займуть одразу два елементи списку, тому кількість ітерацій циклу буде на один менша, ніж елементів, які ми сортуємо. Ну але перед тим, як почати сортувати, нам потрібно знайти індекс першого від'ємного елемента і індекс останнього від'ємного елемента. Давайте знайдемо їх. І дані індекси ми будемо зберігати в деяких змінних. Початковий елемент давайте я назву індекс begin, а останній індекс end. І надамо їм деякого початкового значення, наприклад, мінус один. Чому не нуль? Тому що, пам'ятаємо, нумерація індексів списку розпочинається з нуля. А ось тут ми будемо зберігати індекси даних списків, то якщо в нас мінус один буде, значить жодних від'ємних чисел в нас не буде. Ну і тепер, для того, щоб знайти початковий індекс, ми будемо проходити від початку до кінця списку і перевіряти умову, чи елемент є від'ємний. Якщо ми знайшли перший від'ємний елемент, тоді виходимо з циклу. Отже, записуємо цикл з лічильником for.
Кількість ітерацій циклу у нас буде рівна кількості елементів списку. І перевіряємо умову. Зверніть увагу, ось цей відступ має бути обов'язково, і він рівний чотирьом пропускам або одному натисненню клавіші Tab. Отже, перевіряємо умову, якщо if ітий елемент списку. Пам'ятаємо, що початкове значення лічильника буде нуль, а далі буде збільшуватися на одиницю. Буде менше нуля. Тобто, якщо в нас ітий елемент списку буде від'ємний, тоді ще один відступ. Змінній індекс begin надаємо значення лічильника і, який буде відповідати індексу даного елемента. Ну і після цього нам вже далі не потрібно перевіряти даний список, значить ми примусово виходимо з циклу, для цього скористаємося оператором break. Аналогічно шукаємо останній від'ємний елемент, але в цьому випадку нам потрібно вже проходити не з початку списку, а з кінця. Якщо проходимо з кінця, отже, проходимо з кінця, індекс останнього елемента десятого буде дев'ять. Рухаємося до самого початку. Індекс початкового елемента буде нуль, значить записуємо мінус один. І крок буде мінус один, тобто йдемо в зворотньому напрямі. Аналогічно перевіряємо умову, але тепер вже змінній індекс end надаємо значення лічильника і. Ну і якщо ми знайшли від'ємне число, значить примусово виходимо з циклу. Ну а тепер потрібно сортувати. Але може статися так, що в нас взагалі немає від'ємних елементів, або від'ємний елемент є тільки один. В цьому випадку нам сортувати не треба. Отже, потрібно перевірити умову, чи є в нас два від'ємні елементи. Перевіряємо умову if. Як це можна перевірити? Якщо в нас індекс begin буде не дорівнювати індекс end, значить є в нас два від'ємні елементи. Тому що якщо в нас взагалі немає від'ємних елементів, значить індекс begin і індекс end буде рівний мінус одиниці, вони будуть рівні. Ну а якщо буде тільки один, наприклад, ось цей, то вони також будуть мати однакове значення. Ну, в цьому випадку два.
Отже, якщо індекс, ну давайте зробимо по порядку, індекс begin не дорівнює, операція не дорівнює позначається ось так, індекс end, тоді, ну а тоді будемо сортувати. Причому, якщо це в нас від'ємне і це від'ємне, перше і останнє, то сортуємо ось ці числа. Ну, це для мого прикладу. Ну і щоб було простіше його сортувати, то давайте краще винесемо ось ці числа, які знаходяться між двома від'ємними числами, першим і останнім, в окремий список. І будемо працювати вже з ось цим списком, будемо сортувати саме його. Назвемо цей список, наприклад, my два. І ось це число нам не треба. Найперший від'ємний елемент має індекс, індекс begin. Але нам почати потрібно сортувати з цього числа. Значить, додаємо одиничку, записуємо двокрапка, це у нас буде операція зрізу, і записуємо індекс останнього від'ємного елемента. В цьому випадку нам вже не потрібно додавати одиничку, тому що в даний список індекс останнього елемента не попадає. Ну, але, залежно від того, де в нас будуть ці від'ємні числа, у нас ось цей список my два буде різного розміру, тобто різна кількість елементів. Отже, нам потрібно знайти дану кількість елементів в списку my два. Давайте збережемо дану кількість в змінній length. І знайдемо кількість елементів за допомогою функції len. Ну, а тепер будемо сортувати. Сортуємо також в циклі. Кількість ітерацій циклу буде рівна кількості елементів списку мінус один, тому що на останній ітерації циклу своє положення займуть два елементи. Тепер знайдемо мінімальний елемент даного списку. Будемо зберігати мінімальний елемент в змінній min my два. Шукаємо мінімальний елемент за допомогою функції min. І шукаємо по списку my два. На першій ітерації це буде спочатку до кінця.
Але на другій ітерації вже в нас один елемент буде відсортований, тобто нам потрібно буде шукати мінімальний елемент по невідсортованій частині списку. Ось цих, на другій ітерації вже по ось цих і так далі. Через це віднімаємо лічильник і. На першій ітерації лічильник рівний нуль, далі один, два, отже в нас буде добре відніматися. Але нам також потрібно знати ще і індекс даного мінімального елемента. Збережемо його зміні індекс min. І шукаємо індекс з допомогою метода індекс. Шукаємо мінімальний елемент. Ну і після цього потрібно обміняти їх. Тобто в кінець невідсортованої частини списку потрібно помістити мінімальний елемент, а ось той елемент, що був в кінці, помістити на місце мінімального елемента. В Python це можна зробити ось так. Тут ми віднімаємо одиничку, тому що нам потрібно індекс деякого елемента, наприклад, ось цей елемент, п'ятий, має індекс чотири. Ну а чому віднімаємо і, я пояснюю ось тут. Точніше, ось тут. Ну і тепер нам потрібно відсортовану частину списку помістити назад в список my. Виходимо з циклу і виводимо результати за допомогою функції print. Давайте збережемо у власній папці файл save або save as. Перший раз немає різниці. І збережемо з іменем вправа тридцять сім три C.
Та виконуємо run, run module. Invalid syntax. Можливо, ви забули десь кому. Закриваюча квадратна дужка ось тут має бути. Тепер, здається, добре. Знову зберігаємо та виконуємо. Отже, ми сортуємо ось це. І в нас воно справді відсортовано. Добре. Якщо поставимо ось тут мінус, ось це має сортувати. Добре, відсортовано. Тепер залишимо мінус в одному місці. В цьому випадку має бути список не відсортований взагалі. Він не відсортований, добре. Ну і якщо, зрозуміло, мінуса взагалі нема від'ємного числа, значить також має бути не відсортований. Так, все добре. Так, мінуси я верну поки що назад. Хай буде з ними. Зберігаємо і вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!